Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Сідаємо тихесенько на стільчик. Малята, в нас сьогодні з вами дуже незвичайне свято. Ми сьогодні з вами будемо зустрічати весну красну і пташок, які прилетять з вирію. А щоб зустріти гостей, нам їх потрібно чимось пригостити, так? Пригостити. А для цього давайте ми з вами напечемо смачних-смачних калачів. Стали на ніжки, ручки помили, тісто замісили і приготувалися.
Я печу, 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 і качі по калачу, маком я притрусю, і гарячу посолю.
А ну ще голосно.
Випікайте калачі, у натомлені печі, буду я маляток смачно пригощати. Смачного!
Молодці, сідайте на місця.
Хто це таке? Хто це таке?
Цілий день на всі кричить, тягне все собі в гніздечко, у садочок недалечко, чорний з білим має колір, трішки чудернацький одяг, спритна жвава та різка, чи пізнали така?
Що?
Чи це так смачно пахне? Куди це я потрапила?
А це пахнуть смачні калачі, які ми з малятами печемо. Ми будемо гостей з вирію зустрічати. А ти хто така чепурненька?
А я сорока білобока. Прилетіла до вас, почула такий смачний запах. Прилетіла до вас, бо я вже гостей чекаю, гостей чекаю, птахи з вирію мають прилетіти. То я вже в хаті поприбирала, все позамітала, каші наварила, каші наварила. І все майже поробила. Лиш хусточки забула попрати, хусточки забула попрати і не встигла.
Не хвилюйся, не хвилюйся, наші малята вміють дуже добре хустинки прати.
Хто мені допоможе?
А ще вони таночок знають і можуть затанцювати. І тебе до них до себе запрошують.
Так? Допоможіть мені, малята.
Бігом беремо хустиночку і виходимо на килимочок.
Поберіть хустиночки.
І бігом на килимочок. Швиденько. Полінка.
Час матусі помагати, будемо хустинки прати.
Не чую.
Ось так і ось так будемо хустинки прати.
Артемко на мене дивиться.
Треба воду поміняти, час хустинки полоскати. Ось так і ось так, час хустинки полоскати.
Співаємо.
Нам не можна зупинятись, треба воду віджимати. Ось так і ось так, треба воду віджимати. На мотузочку дівчата стали хусточки чіпляти. Ось так і ось так, почепили їх дівчата.
Високо на носочках.
В небі сонечко пригріло, наші доні потомились.
Присіли, присіли.
Ось так і ось так, вже дівчата відпочили. Вже сухі хустинки стали, доні їх попрасували. Ось так і ось так, хусточки попрасували.
А тепер танцюємо.
За куточок
Їх візьмемо за куточок та й підемо у таночок. Ось матусі доня.
Потанцюємо.
Куточок показуємо.
Дуже допомогли.
Гарно мої хустиночки попрали, ще й попрасували. Чую, музика лунає. Хто це до нас поспішає?
А ми дивимося уважно. Відгадайте, хто прийшов.
Слухайте, вушко на шумушко.
Хто це, хто це до нас летить?
Хто це таке?
Що за пташечка прилетіла? Зозулька, молодці!
Кує зозуля у садку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Тобі привіт, мені привіт. Бажає щастя нам 100 літ. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Так, це моя сестриця Зозулька заспівала ку-ку-ку-ку. А ви знаєте, що вона мені сказала? Водички дуже хотіла, а я відерця не взяла, а вона водички хотіла. Як же нам їй допомогти?
Допоможемо, малята?
Допоможете?
Допоможемо, молодці. Підемо до криниці, наберемо чистої водиці, стаємо на килимочок. На килимочку.
Наберу з криниці чистої водиці, буду всіх вмивати, буду примовляти. Ой, водичко, ой, водичко, умий діткам личко, червоне та біле, як яблучко спіле.
Смайлик зозульки. А тепер ще раз.
Наберу з криниці чистої водиці, буду всіх вмивати, буду примовляти.
Я вас не чую.
Ой, водичко, ой, водичко, умий діткам личко, червоне та біле, як яблучко спіле.
А сороки білобокі смайлик зробіть.
Показали смайлик сороки.
Молодці.
Сідайте, умнічки, сідайте, сідайте.
Молодці, дякую вам. Якась музика лунає і спів якийсь. Хто це до нас поспішає? Ваня, хто це до нас поспішає?
Хто це летить з таким хвостиком?
Хто це?
Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла нам радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і розквітли квіти, прилетіла ластівка, щоб весну зустріти.
Ластівочка сестриця прилетіла. А ви знаєте, що ластівка дуже любить всякі музичні інструменти і любить на них грати, вигравати. А ви, дітки, вмієте на музичних інструментах грати?
Вміємо, ми навіть можемо тобі заграти пісеньку Весело, так?
Та ви що?
Ластівочка. Беремо музичні інструменти.
А ну, покажіть.
Пали. Сторону. Слухаємо і дивимося.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Так, потанцюй, давай. Танцюємо, танцюємо, дівчата, танцюємо.
Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
А
Ваня.
Веселенька.
Хто це прилетів?
Ой, лелека, не журися, лети до нас, не барися, принеси деревам цвіт, від весни красний привіт.
Лелека. Так.
Так, це лелека пан прилетів до нас зі своєю дружиною та маленькими лелеченятами.
І маленькими лелеченятами. Так, малята, і лелека для нас приготував гру цікаву, непросту. І зараз я, малята, візьму чарівне пір'ячко і 1, 2, 3 діток на пташенят перетворю.
Закрили оченята всі, закрили оченята всі. Пташенята сидять, які гарні, маленькі, красиві.
Слухайте, малята, гра починається.
Полетіли пташенята.
Полетіли, полетіли.
Крильця зробили красиві. Знайшли зернятка.
Посварили кота вредного. Полетіли пташечки, полетіли, полетіли.
Літають, літають, котик гуляє. Котик гуляє.
Полетіли, зернятка позбирали. Уважно слухайте.
Насваріть його, насваріть. А ну насваріть котика, хай йде до себе спати. Ну, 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 котик.
Ну-ну-ну.
Погралися малята, були як пташенята з котиком гарненьким.
Бодя, Бодя.
А зараз музика лунає, знову хтось до нас уже летить із теплих країв. Та це ж, певно, весна красна.
Руки не буде, і цукерки забула вдома на ганні.
Ой, весна, весна, красна прийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля.
Це я, весна кресна, прийшла до вас. Куди ступаю, там сонце сяє і все довкола оживає. Вітаю вас, дорослі і малята.
І ми тебе, весно красно, вітаємо. До нас на свято запрошуємо.
Я дуже рада і тебе, сорока, привітати. Дуже рада, веселе свято у вас я чую.
Вітаю! Так, ми вже птахів зустріли з теплих країв. Вже прилетів лелека і ластівка прилетіла. І зозуля. Всі вже прилетіли з теплих країв. А я тобі доповідаю, всіх зустріли, всіх. Лиш каші наварила, в хаті прибрала, все зробила. Хусточки мені малята допомогли попрати, і водички з кринички набрали. Все ми зробили, весна красна, тебе чекали, виглядали.
Які ж ви молодці, так багато вже справ поробили, то вже час і розважитись. А я вам, дітки, принесла гарні Квіти.
Бодя, Бодя.
Пограємо з квітами.
Пограємось з весною, діти. Пограємо?
Вранці сонечко встає і усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти.
Квіточками помахали. Потанцювали, молодці.
Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. 1, 2, 3, 4, 5. Буду квіти я збирати. Вранці сонечко встає і усім тепло дає, а наші малята вийшли з квіточками погуляти. Де ж поділись діти? Бачу я лиш квіти. 1, 2, 3, 4, 5. Буду квіти я збирати.
Дякую, що допомогли
Дякую тобі, весно красно.
моїх друзів птахів зустріти з вирію. Я дуже вдячна вам, що пограли з ними, зустріли, птахів відгадали, які ви молодці!
І ми тобі, весно красно, дякуємо, що ти завітала до нас на свято. І тобі, сорока білобока, дякуємо. А весна вам приготувала смаколики, до нас в групі стоять, лежать там, так що буде у вас свято ще сьогодні. А наше свято на зараз закінчилося. Казали до побачення, всім попрощались.